Міською радою. Зараз ми, звичайно, десь залучаємо до цього і архбудконтроль, і фонд комунального майна. Працівники управління комунального майна туди просто не допускали. Сьогодні є чітке доручення, якщо не допустять, завтра там будуть разом з правоохоронним органом, тому що ми зобов'язані допустити власника приміщення туди.
Ну, тобто там.
Жодних погоджень міська рада на проведення робіт не давала. <clears throat> Тобто всі роботи, які там роблять, сьогодні робляться без погодження, без узгодження.
А який термін оренди?
А що там буде?
Ви спитайте не в мене, а
Романа Йосиповича.
в Романа Йосиповича.
Ні, то термін оренди власнику вам відомий, я думаю.
Термін оренди там достатньо довгий, але питання в тому, що тут, розумієте, є напрацьована ними ще раніше за, за їхній період стара схема. Береться комунальне майно, швиденько там робиться ремонт, через суд визнається, що цей ремонт це необхідні поліпшення, вартість ремонту вкладається в суму оренди, і в кінці кінців ні оренди не платиш, ще й таким чином забирається комунальне майно. Пробувати, може, журналісти туди швидше пустять. Тому що розказують продавці сусідніх магазинів, що люди виходять в робок, там постійно там купляють якісь продукти і так далі. Роботи там ведуться.
А юридично кому передано в оренду?
Е, там приватний підприємець, я не пам'ятаю зараз точно прізвище.
Підприємство яке? А, фізична особа.
Так, фізично. Там навіть так вийшло цікаво, що одне те саме приміщення, в якому знаходиться прес-клуб, одним рішенням було надано прес-клубу, іншим рішенням надано приватному підприємцю.
Це той, що на другому поверсі теж два кабінети орендує.
Так.
Це там і ті чотири не можуть ліцензії отримати.
Там де чотири можна.
Ну, художниці, що вони програли через те, що не можуть офіс охороняти.
Крім того, йде зараз судова справа на рахунок взагалі законності передачі цього майна в оренду, тому що ми по тих інформацій, які мають наші спеціалісти, це все було зроблено незаконно, не дотримано всіх процедур. Ми зараз ведемо судові процеси, щоб визнати ці всі договори недійсними і відмінити їх.
Кажуть, що на майбутні вибори Свобода, там Фронт змін, Батьківщина будуть разом. А у вас буде така юридична, скажімо так, ну.